Промисловий райончик.
Давай, давай, просто включи.
Да.
Включи просто.
Я включила, включила.
А, ну, ми. Отже, ми зараз їдемо з Бейкерсфілда. Бля, скільки ж тут швидкість? Не показує. Мабуть, швидко, а воно не показує. Поки він не прочитає. Ну, зараз. А, шістдесят п'ять. Ну, ми п'ятдесят п'ять максимум. Їдемо з Бейкерсфілда, виїжджаємо. А, ні, сюди нам. Ой. В Сан-Хосе. Ну, звісно, нас будуть обганять справа і зліва, тому що ми їдемо з причепом. Максимальна швидкість в Каліфорнії з причепом, таким даже легковим, е, от п'ятдесят п'ять миль в час, тут вони і пишуть зараз, зараз буде табличка, що all vehicles when towing fifty-five maximum, все. От. Тому я буду їхати п'ятдесят п'ять, не більше, щоб мене поліцейський не зупиняв. От. А то собі дороже буде потім возитися з цим тікетом і таке інше. Як бачите, дорога пуста сьогодні. Ну, саме так я, скажімо, ну, ми вибирали, щоб менше було населення. Наприклад, нам Нью-Йорк не підходить для проживання і Лос-Анджелес. А Бейкерсфілд саме те. Автомобілів там небагато, хоч, звичайно, вечором і в часи пік, сьогодні вихідний, субота. Машин достатньо, щоб сказати, що тут багато машин, багато населення достатньо для проживання. Тут, по-моєму, десь чотириста тисяч проживає. Це достатньо велике місто. От. А якщо враховувати, що майже у кожного є по одній, а то й дві, два автомобілі, то стільки ж автомобілів. От. Ну, ось так. Сонячно. Зараз подивлюсь, скільки тут температура. шістдесят по Фаренгейту.
шістдесят по Фаренгейту це так, скільки там?
чотирнадцять.
чотирнадцять, да, чотирнадцять градусів. Ну, достатньо тепло. На друге грудня.
Сьогодні максимально е, на цій території сімнадцять.
Скільки буде? сімнадцять?
сімнадцять максимально.
сімнадцять.
А в Сан-Хосе теж е, щас, максимально вісімнадцять.
Да.
Так що, в принципі, така ж сама погода.
Так. Бачимо такі хороші мости на півдні Каліфорнії, е, скажімо так, в іспанському стилі. Е, тут е, дуже багато будівлів, парканів і мостів, оцих розв'язок на intersections, на перехрестях. Можна було поговорити про щось. Хоч поговоримо про U four U.
Давай вже.
Ні, давай я поговорю, подивись, скільки там є. Працює воно?
Воно працює.
Да. Ну, щоб не записувати окремо, зараз я розкажу і це окремо виложу я про U four U. Отже, ми сюди приїхали по програмі United, United for Ukraine. І при в'їзді нам поставили статус перебування, тобто кожен, кожна особа, яка перебуває в США, вона може перебувати або легально, або нелегально. От, через таможню і прикордонну службу, звичайно, всі легально проходять. Так от, нам поставили статус Ukrainian Humanitarian Parole. Ну, це таке вони швидко зробили. Нову, так, Exit Only. Я не хочу Exit Only. От. Що я не дивився, там вроді не було дрібних. Ладно. Цей Ukrainian Humanitarian Parole, ця програма передбачає, з першого дня можеш офіційно працювати на будь-якого роботодавця в США. От. Зразу я отримав так називаємий Employment Authorization Document, E A D, от який і надає право жити і працювати. Ну, жити то статус надає, а працювати цей документ окремий. Це теж така карточка, як Driver License, як Real I D, от, як, ну, інше. От. Тобто офіційно можу працювати, будь-хто може мене найняти, ну, за виключенням того, що я зіткнувся, скажімо, шукав роботу. Сам я, зараз моя професія програміст, І почав шукати роботу програмістом. І от, наприклад, такий варіант до мене перезвонив, тобто подав я через пошукові сайти роботи тут в США. І от нормальні компанії реагують зразу. І от якось, ну це було вже трошки давно, десь місяць назад. Я вже довго шукаю роботу, зараз розкажу чому. Так от, перезвонила рекрутер, чи там з кадрів, скажімо так, Боїнга. Вона каже, що от я на Боїнгу працюю, я з відділу кадрів, ну там по їхньому я human resource. І запитала, у вас є дозвіл до секретів? Тобто тут є рівень доступу до секретності. Ну, я, звичайно, сказав, що ні, я тільки приїхав.
In a quarter mile, continue straight onto California fifty-eight Stockdale Highway.
Добре. Е, чи я маю доступ до секретних документів? Я сказав ні, ну вона сказала, ну, вибачте, тоді ми не можемо розглядати вашу application, е, тому що це секретний об'єкт. Ну, звичайно, Boeing це...
Continue straight onto California fifty-eight Stockdale Highway.
Дивись, тут навіть світофори є. Ага, тут закінчився, там не, не замітив, що було там end of freeway.
Continue on California fifty-eight for four miles.
О, ну, ну нічого страшного. Так от, ну це, це, це я розумію, це, це правильно, нічого такого немає. От. Але я не розумію іншого. Коли я почав шукати роботу, я вже декілька місяців шукаю роботу програмісту в Каліфорнії, да і взагалі по всій США, remotely. І, ну, я скажу так, мабуть, сотнею рекрутерів поговорив. Багато через LinkedIn, ну і інші м, варіанти. Самі пишуть якось, не знаю, де вони знаходяться і все. Дивись, такий же самий той фірми у нас напроти цей причіп везе. Тільки він трошки більший, звичайно. А може таке, як у нас, точно, таке, як у нас.
Тільки він сіренький.
Да, він сіренький вибрав. Так от, коли е, більше сотні рекрутерів поспілкувався, і всі починають вони чудово. О, який у вас досвід, о, які у вас скіли, все, давайте побалакаємо, все. Ну давайте, ну по-різному. Хто по телефону, хто через, е, скажімо, там Viber чи якимось іншим чином. Отже, дзвонять. Більшість, звичайно, індуси. От. Навіть що цікаво, є індуси, які з Індії. Тобто він живе в Індії і зараз працює рекрутером, от, скажімо, на американську компанію, чи просто якби рекрутером, який там посередник, не знаю як. Ну, не це важливо. Важливо інше. Вони розпитують мене по досвіду, по всьому, все чудово, все нормально, з'ясовують і доходять до того, що у них обов'язково є, виявляється, питати, який статус перебування і І перебування і цього в США, і чи є дозвіл на роботу. Звичайно, я кажу, що да, у мене дозвіл на роботу є, E A D цей, а статус перебування, оце же ж U H P, Ukrainian Humanitarian Parole. І, і тут у них починається ступор. Тобто кажуть: "О, окей, хорошо", на цьому припиняють розмову, там, там, окей, все, я все, все зрозумів, я достатньо, давайте, і, типа, я повернусь до вас все е, пізніше позвоню, чи там все окей, я зрозумів, там наберу, чи, ну, по-різному сказати. Але всі кажуть, що I will back. А, але <laughs> дев'яносто дев'ять відсотків, вірніше, навіть сто не повертаються. Я не зрозумів спочатку чому. Що не так? Ну, спочатку я думав, що ну добре, багато подається на цю посаду, мабуть, я не попав в число краще. Е, потім е, я став догадуватися, що всі переривають розмову, коли отримують статус і мій статус перебування в США і оцей work authorization. Виявляється, цей work authorization теж якби різний. Це я потім, коли став розпитуватися тих, хто там теж перестав розмовляти, я до них звертаюся, в чому причина, вони почали, що типа work authorization у тебе такий, а нам треба green card work authorization, ну і таке інше. Ну, отже, виявилось, що цей статус роботодавці ніхто не сприймає, статус українців по цьому перебуванню в США ніхто не сприймає е, нормально. Не зразу е, кажуть рекрутерам: ні, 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 нам це не підходить. Були варіанти, коли рекрутер додатково просив переслати е, скріншот е, цих моїх документів, тобто візи і все інше, я пересилав і знову мовчок. Хоч казали, да, да, я от з'ясую все там, свого менеджера, все нормально, і повернуся, ніхто не відповідав. Я почав їх вже, так сказати, сам просити фідбек. Ну, деякі відповіли, що статус не підходить однозначно. А, а нещодавно, кілька днів назад, поговорив з бельгійкою. Тобто якось не хочу е, нікого оскорбляти, ображати, ображати, да.
Ображати.
Але е, е, індуси працюють дуже жорстко. Тобто, от відповідаєш, якщо щось не те, вони зразу, да, хороший домик такий. Цегляний, до речі. Е, якщо щось не так відповідаєш, вони просто переривають, не кажуть, не кажуть auf Wiedersehen, просто, так сказати, пропадають і все. От, ну це в переписці.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the second exit onto California fifty-eight.
А, по кругу, добре. От. Ну ось так. І виявилося, що сто відсотків роботодавців не хочуть Бачити навіть крутих програмістів з таким статусом. От. І, ну от я на одній написав нещодавно, що ну, це ж е, дискримінація виявляється. І от вона, е, це,
Exit the traffic circle onto California fifty-eight. Continue on California fifty-eight for five miles.
це було два дні назад, вона зразу сказала: добре. Тобто, тобто вона спочатку, спочатку сказала: добре, я ще раз поговорю зі своїм менеджером, таке інше. А потім наступне повідомлення через який час сказала: ну, на жаль, все-таки їм треба або citizenship, або грін-карта. Ну, як кажуть, лавочка закрилась знову. Але вона назначила мені чомусь, каже, ну, на наступний вівторок е, по, ну, в общем, розмову через, я забувся вже через який там, через що, ну, не по телефону, а через якийсь е, цей application, не пам'ятаю вже який. Може Zoom, може щось інше. Е, поговорить, може хоче щось з'ясувати, бо я їй сказав, ну, тобто вони. А, і ще один такий випадок, е, нюанс. Е, багато е, приходиться подавати самостійно, то через той же LinkedIn пошук apply їться, через Indeed, ну і інші є там варіанти, ZipRecruiter і таке інше. І коли заповнюєш цей application, якби онлайн, з додаванням резюме, то в сто відсотків є питання, чи маєте ви право офіційно працювати в США і який у вас статус перебування. От. Це і друге, е, те, якщо о, ви не громадянин США, чи ви зараз, чи в майбутньому, коли вас візьмуть на цю роботу, чи будете е, просити зробити трудову візу. Навіть коли я відповідаю, що мені це не потрібно, я не буду, так сказати, просити, відмовляю, тому що, ну це чому, поясню. Е, я від своїх законних прав, скажімо, в США є як, е, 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 люди, не громадяни тільки, а всі, хто проживають, так скажімо, persons, проживаючи в США, мають перелік якихось прав. І якщо я навіть в якомусь документі, в контракті відмовляюсь від свого права, то це нічого не значить з точки зору закону. Ну, воно так, до речі, скрізь, і в Україні так. От. Все не значить. Тобто я можу їм зараз підписати угоду, що я не буду вимагати від них оформити трудову візу. А якщо Я візьмуть мене на роботу і все, я попрацюю, і потім напишу, ні, а тепер я вимагаю. От, то відмова від моєї підпису, що я відмовився від свого права вимагати оформлення візи, вона, як би так сказати, справедлива, тобто, тобто наоборот, моя відмова від того, що я не буду вимагати оформити трудову візу, вона нікчемна з самого початку, з моменту підпису. І тому <laughs> я не знаю, що вони питають, і чому, так сказати, і, а, ну, але я розумію, чому вони не реагують на те, що коли я кажу, що я не буду це робити. Це зрозуміло. Хоч я дійсно міг би дотриматись цього пункту, ну не вимагати у них, а шукати в іншому місці, скажімо так. Отже, це велика проблема для всіх українців, які приїхали по цій програмі. За одним винятком. Беруть на мінімальні посади, беруть, знову ж таки, от мою дружину взяли в дитячий садочок, але теж зразу попередили, коли брали, що ніякої трудової візи, нічого оформляти їй не будуть, якщо вона захоче це. Ну, вона теж погодилась, і от вона попрацювала, нічого не вимагала від цього. От, от, от такі проблеми.